Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна, Українська відьма. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось Одесу, Миколаїв, Херсон. Найближчі три-п'ять днів. Очікування перестороги. Не забувайте підписуватись та писати в коментарях, яке відео ви хочете подивитись. Херсон. Якісь такі дуже цікаві моменти та етапи. А, найближче саме, де день, декілька днів. Страхи, важкі ночі, не можемо виспатись, не можемо спати. Дуже треба допомога. Не знаю, не моніторю, якщо хто знає, будь ласка, зв'язуйтесь з волонтерами, допомагайте. Треба допомога. Потім надія на якесь покращення, як якась піде добра інформація, можливо, місцеві, що хлопці вперед-вперед, що є якась перспектива, що от-от, от-от, уже, дай Боже, все буде спокійно, але то тільки надія, щось не вийде. Десь ми будемо так намагатися пройти і понесемо великих втрат. От чомусь кажуть, ворог нас там чекає. Як ворог от по Херсону знає наші плани, знає, де люди, де військові. Він все знає, він все бачить, він планує. Ми як крок робимо, а він ще на крок вперед все знає. Ми як від води, бачите, відступаємо. Тобто підійшли, відійшли. Гучно буде, але буде і період затишшя. Так, Херсон. Відлюдник, самі по собі, важко. Дивіться, передмістя гучно. Місто гучно. Тут є, є і можливість, і вірогідність збити, але є і небезпека не збити. Угу. Є небезпека, пряма небезпека для саме дітей або якась цивільна інфраструктура. Херсонщина звільнена.
Прильоти. Прильоти, різні види зброї. На жаль, гучно, небезпечно. Херсонщина окупована. Таємний план, розвідка. Забагато цивільних. Не, не треба гнівитись, але є небезпека для цивільних, якщо ми якось там рухатись. Ну, от один маршрут ми відсікаємо, тому що там забагато цивільних. Тобто будуть жертви. Ні, відмовляємось. Знову ж кажуть, ми розвідуємо, ми ворога б'ємо. На тій території, він з тієї території б'є нас, але ми великий урон якийсь ворогу нанесемо. Питання чітко буде стояти провізії ресурсів. Угу. Тому що ворог десь щось буде бити, або не можна доправити щось буде, або отримати. Ворог б'є по інфраструктурі, по, крити... по критичних таких місцях. Одеса, одесити, мої кохані, м-м, любов, романтика, Одеса. Буде неприємна ситуація, може бути гучно, але вона вирішиться. Ну, може, летіти будуть позбивають, тому що, кажуть, так трошки засмуч... засмучені будете. А, щось буде з законністю, питання виконання законів, розпоряджень в самому місті. Може, більш жорсткі якісь там, не знаю, чи комендантську більш жорстку, ніж, чи якісь там дозволи. От щось буде загострення з поліцією, з правовими структурами, силовими в самому місті. Ворог наводить на яку то, на якусь точку важливу в місті Одеса. І буде якийсь неприємний момент. Ні, тут можливий обстріл. Можливий, але ж, ну, так трошки зіпсують настрій. Одеса.
Щось пропустять. Захист є, а є щось буде упущено. От як прорахуємось трошки. Угу. Дивіться, порти, щось біля води, інфраструктура. Тут є момент небезпеки. Небезпека влучання є. Але вони точно знають, куди б'ють. Вони вважають, що це важливий об'єкт для інфраструктури, для життя, для військових. Можливо, вже туди били десь поруч. Миколаїв. Ворог дуже лютує. Вночі гучно летить, летить в бік, бік міста. Є захист, щоб захистити місто, але буде летіти в бік міста. Може, навіть там щось в повітрі буде чути, як ото літачки наші. наші. Є небезпека передмістя, є. Ворог буде атакувати, ворог може навіть якось зачастити. Втрати серед військових. В області, що зруйнується інфраструктурне. Угу. Ні, є прильоти. А куди ти б'єш, Миколаєві? Пункти прийняття рішень, якісь військові осередки. Інфраструктура, щоб води не було. Тут, дивіться, є небезпека прильоту в місті, але то більш пізня перспектива, тиждень-два. От той найближчий тиждень тут можемо обезпечити місто. Є така можливість. Передмістя, кажуть гучно. Бережіть себе.